Проект Digital Concert Hall у просторі "Plivka" – це проект, який був успішно випробуваний цього року. Проект, який має вже багато прихильників серед киян, тому що це дійсно новий унікальний спосіб дивитися концерт, дивитися цифровий концерт.
Я рада вас приветствовать сегодня на последнем в этом году концерте, цифровом концерте в рамках Digital Concert Hall в арт-пространстве "Plivka". Это тот цикл, который мы проводим благодаря Goethe-Institut, с его поддержкой, как Goethe-Institut является частью этого проекта.
Концерти цікаві в першу чергу тим, що є можливість поспілкуватися в такому інтернет-форматі з публікою, з митцями, які знаходяться досить далеко від нас, і географічні тут якби кордони для нас не мають значення.
Фактично це онлайн трансляція з того місця, де от зараз відбувається концерт. Це фантастично.
От, цікаво, що можна подивитися не тільки новинки, тобто прямі трансляції, як це було от нещодавно, влітку був концерт, так? Можна подивитися архівні унікальні записи, яких немає в інтернеті у вільному доступі.
Коли ви дивитеся цифровий концерт, ви можете побачити те, чого ви не бачите в залі. Ви можете побачити партитуру виконавця, ви можете побачити, хто саме з виконавців зараз грає. У великому оркестрі це дійсно дуже гарний помічник. Ви можете побачити легендарних диригентів сучасності, які, можливо, ніколи не приїдуть в Київ, хоча хотілося б. Так само цей проект Digital Concert Hall дарує непересічний звук, дуже якісний і гарну картинку, те зображення, про яке можна тільки мріяти. Все це на великому екрані дійсно надає дуже велике натхнення нашому глядачеві.